Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, де ми вчимо іспанську граматику від А до Я, а також в цілому розбираємося, як же вчити іноземні мови, іспанську, зокрема, швидко та ефективно. В цьому відео ми з вами вивчимо топ двадцять іспанських фраз, які, на мою особисту викладацьку думку, просто зобов'язаний знати кожен, хто вже почав вчити іспанську мову, хто її продовжує, або навіть той, хто просто рандомно вмикнув це відео, ще навіть не почав вчити іспанську мову, не знає, з чого почати, то я вам раджу починати не з алфавіту, а якраз таки з цього відео. Тому що ці двадцять фраз – це просто база іспанської мови, яку повинен знати абсолютно кожен. Перед тим, як почати, звісно, нагадую, аби ви не забули підписатися на мій канал, аби нічого не пропустити. Ну а ми починаємо. Ну що, наші перші слова «tío, tía». Tío, tía. Дослівно перекладається як дядько і тітка. І, можливо, у вас відразу виникає питання, навіщо я вам даю саме перше таке слово tío, tía. А ось навіщо? Ну, по-перше, звісно, рекомендую усім вам вивчити членів родини. А tío, tía, зокрема, чому? Тому що це слово іспанці дуже часто вживають просто для привернення уваги. Тобто, наприклад, зустрілися дві подруги, і вони такі, а, pues hola tía. І вони не перекладаються як «привіт, тітка», а просто як «привіт», і це tío, tía взагалі ніяк не перекладається, воно просто таке, як от ми кажемо, да, там, подруга, або дівчина, або ми там кажемо «привіт, жінко». <laughs> Іспанці можуть казати «pues hola tía». Або, наприклад, там, що ти таке кажеш, pues pero qué me dices, tío? Да, тобто хлопці там спілкуються між собою, і вони оце tío не перекладають як чувак, або там дядько, або хлопець. Воно просто несе таке емоційне забарвлення, аби от підкреслити, що ми говоримо з якоюсь людиною. Pues tío, tía. Недалеко від цього слова є слово hombre. Дослівно воно перекладається як чоловік. Але це слово вживається при зверненні як до чоловіка, так і до жінки. Воно має таке ж емоційне забарвлення, як оці перші tío, tía. Е, наприклад, мені часто учениця на рівні це один каже «Pues hombre, pero qué me dices?» Да? І воно не перекладається як «ти чоловік, що ти мені кажеш?» А от воно просто таке, знаєте, як вставочка емоційна, коли от ми в шоці, або дуже вражені, або дуже задоволені. Ви знаєте, коли ми хочемо це вставити «ну», або там «типу», і ми такі «Pues hombre, no sé qué decir». Да, тобто, окей, я навіть не знаю, що мені сказати. І ось це hombre – це просто така вставочка, коли ми спілкуємося просто з якоюсь людиною. Таке, немов би неформальне звернення, яке взагалі ніяк не перекладається. Наступна фраза, я думаю, ви всі її знаєте, pues qué tal, qué tal.
А чому я про неї говорю? Тому що хочу зробити таку невеличку ремарочку. Ну, звісно, ви знаєте, що «qué tal», «qué tal» перекладається як «як справи», але дуже часто іспанці просто вставляють цю фразу, не очікуючи почути, як же ваші справи. Там «Hola, hola, qué tal?» І воно перекладається так, «привіт-привіт, як справи», але воно просто для того, аби там почати розмову, не обов'язково навіть відповідати на це питання. Ось «Hola, qué tal», да, там «привіт», і все, далі йде розмова, оце «qué tal», вона така як маленька вставочка, аби от просто показати, що там да, привіт, мені дуже цікаво з тобою говорити, все, давай говорити далі. Буде «qué tal», але, звісно, дослівно як справи. Наша зірочка, без якої, ну, взагалі іспанську вчити просто неможливо. Vale, vale, да, це як окей, це як наше там окей, таке, коли ми хочемо щось, коли ми погоджуємося з чимось, або ж не погоджуємося, ми такі, а, vale, vale, по типу ок, ок, vale. Claro que sí. Звісно, що так. Дуже люблю цю фразу, щоб не просто казати так, так, а от коли просто хочеться показати, що ну звісно, ну звісно, там ти правий, або звісно, ми це зробимо. Ось. Claro que sí. Звісно, що так. Claro que sí. Claro que sí. Eso es. Ось же воно. Да, коли ми про щось говоримо і хочемо підкреслити, знову ж таки, емоційно, да, тому що іспанці, вони дуже емоційні люди, взагалі іспанська, вона супер емоційна. І коли ми хочемо сказати, ось же воно, та-та-та, знаєте, коли ми говоримо, і там людина з чимось хоче погодитися, вона така каже, блін, от, ну реально, це так, я саме про це думав. Eso es, от так воно і є, pues, eso es, точно, eso es. Наступна фраза, яка має і негативне, і позитивне забарвлення одночасно. Вона звучить так. Me da igual, me da igual. Дослівно перекладається як «мені без різниці». Вона може нести і такий негативний аспект, знаєте, типу, та мені пофігу взагалі, по типу, все одно, me da igual, me da igual. І в такому більш лайтовому розумінні, коли, наприклад, там ти хочеш поїсти, не знаю, паелью або гаспачо, pues no sé, і типу, та мені взагалі без різниці, ми можемо робити все, що ти хочеш. Без me da igual, me da igual, мені без різниці, me da igual. No tengo ni idea, no tengo ni idea. Дослівно перекладається як «я не маю жодної ідеї». Дуже класна фраза, щоб сказати, що я чогось не знаю. Да, ви всі знаєте фразу no sé, o no lo sé, типу я не знаю. Але ще дуже класна фраза, яка передає те саме, що я чогось не знаю, pues no tengo ni idea. Жодної ідеї, поняття не маю, pues no tengo ni idea, no tengo ni idea. Ой, далі дві фрази просто обожнюю. Pues перша me mola, me mola. По типу мене це дуже приваблює. От взагалі, от мені по приколу, от наскільки подобається, це дуже така класна е, сленгова фраза, щоб не казати постійно me gusta, me gusta, мені подобається, а от Мене взагалі, знаєте, от пре, pues me mola, me mola, мені супер подобається. І коли ви в шоці, і ви хочете сказати: "Боже, я в шоці". Pues me flipa, me flipa, я в шоці, me flipa. Далі два слова ставлю поруч, pues vaya і venga, vaya і venga. Теж дуже прикольні слова, тому що з одного боку вони якось немов би перекладаються, а з іншого боку ніяк не перекладаються. Якщо дослівно, vaya, venga – це такі слова, які перекладаються таким імперативним шляхом, це такий наказовий спосіб по типу пішли, по типу от пішли. Це дослівно, але воно найчастіше звучить в розумінні, коли, знаєте, ми просто хочемо сказати от давай, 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 от давай скоріше, або от давай, таке захоплення, блін, давай це зробимо, pues vaya, venga, просто такі емоції по типу, ну окей, давай зробимо. Або що це в такому, по типу, давай, давай, скоріше, скоріше, пішли, пішли, давай робити, робити, pues vaya, venga, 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 venga. Я думаю, ви точно, точно чули ці фрази. No me digas, no me digas. Дослівно перекладається як «не кажи мені цього», але має значення а, такого шоку теж, немов би, типу, боже, реально, правда? Що ти таке кажеш? Ну, справді я в шоці, я не вірю. Pues no me digas, no me digas. Не кажи мені цього, бо я не вірю. No me digas, no me digas. Одна з моїх найулюбленіших фраз. Вже так замітила, я зібрала всі фрази, які реально просто дуже сильно люблю, бо вони реально дуже класні. Pues en serio, en serio, типу реально, серйозно. Я думаю, в українській мові ми теж дуже часто використовуємо цю фразу, ми кажемо реально, серйозно, pues en serio, en serio, серйозно, типу en serio. Ще одна фраза anda. Я би її перекладала як такий заклик до дії, вона дещо схожа, як оце vaya, venga. Ще можна почути anda, anda. Те, що хочу від себе порекомендувати, коли ви чуєте оце vaya, venga, anda, не намагайтеся взагалі перекласти або ж зрозуміти якусь певну логіку, граматику. Це фрази, які найчастіше передають а, якусь емоцію. Це може бути певне здивування, або ж найчастіше оцей заклик до дії, коли ми кажемо, типу, ну, окей, типу, давай, давай, давай вже зробимо. Pues anda, anda. Зокрема, anda справді дуже часто ще може виражати не так заклик до дії, а як просто певне здивування, типу, да, да? Ми інколи так кажемо, да, реально, pues anda, anda. Теж дещо схоже на no me digas, по типу, та що ти таке кажеш. Тобто передає або певний заклик до дії, давайте вже щось робити, або оце здивування, що типу реально, та не може такого бути, pues anda, anda, listo.
Listo. Готово. Я би радила використовувати це слово, да, цю фразу, коли справді ви щось закінчили робити, і ви кажете pues listo. Це може стосуватися, наприклад, виконання якихось завдань, або ж з документами, наприклад, вам треба щось підписати, і ви такі окей, listo. Або, не знаю, там роботодавець щось попросив вас зробити, або в університеті, тобто це може бути будь-що. От коли ви хочете сказати, там, окей, готово, тримай, pues listo, listo. Але дослівно перекладається як готово. Наступна фразочка, де ми трішки розберемо граматику. Е, я думаю, в українській мові ви частенько вживали таку фразу, як ось тримай. Да, це, наприклад, можуть бути гроші, тобто ви щось купуєте, ви кладете гроші і кажете, типу, ось тримай. Або ж знову-таки заповнюєте якісь документи, кладете їх на стіл і кажете так само, типу, ось тримай, я вже все зробив. В іспанській мові теж є така фраза, яка от перекладається, наче ось тримай, і буде вона звучати ось так: aquí tiene o aquí tienes. Тут важливо розуміти, до кого ми будемо звертатися. Тому що в нас є дієслово tener, мати, відмінюється, нагадую, yo tengo, tienes, pues él, ella, usted tiene, tenemos, tenéis, tienen. А вам ця інформація потрібна ось навіщо. Тобто, коли ви будете звертатися на ти, ви будете використовувати оце tienes, тобто форма на ти, pues aquí tienes. Там з друзями говорите, або ж, наприклад, з офіціантом на ти, кладете гроші і кажете там, ось тримай, pues aquí tienes. Якщо ситуація в нас більш формальна і нам треба звертатися на usted, тобто використовувати ось цю ввічливу форму, будемо вживати форму на usted, а вона в нас tiene, pues aquí tiene, aquí tiene. Тобто маємо два варіанти, pues aquí tienes, ось ти тримай, будь ласка, o aquí tiene, ви тримайте. Наступна фраза oye, mira, oye, mira. Звісно, якось ці слова окремо перекладаються. Це теж такий наказовий спосіб. Oye дослівно перекладається як послухай, от послухай. Mira, подивись прямо от очима, подивись. Але, знову ж таки, вони можуть вживатися просто в таких емоційних ситуаціях, аби привернути увагу. Я можу сказати там «Oye, chicos», і не дослівно, якби послухайте мене, да, там, друзі, уважно, а просто як от привернути вашу увагу. Або так само можу сказати там «Mira, mira, hombre», і воно дослівно буде не як «подивися, чоловік», а от просто привернути увагу навіть мого друга або там мого знайомого. Mira дуже часто вживається, от як в українській «ну», аби щось подумати. Наприклад, дуже часто учні мені задають питання, і я така хочу відповісти там «ну дивись, давай розберемось». І дуже цікаво, що ми в українській теж інколи кажемо «ну дивись, зараз я тобі поясню».
І я теж дуже часто на уроках кажу по типу «Mira, mira, momentito». Да, воно дослівно наче має значення «подивись, хвилиночку», але воно не означає, що людина прямо має подивитися на мене. Тобто я немов би таким чином привертаю її увагу, така кажу, ну дивись, зараз, зараз все буде. Можна вживати оце «oye», «o mira». Я надіюся, ви ще зі мною, тому що в нас залишилося всього три фрази. Pues, qué guay, qué guay. Перекладається як «як круто». Погодьтеся, дуже класна фраза, аби сказати, блін, як круто. Pues, qué guay, qué guay. Або можна просто казати guay, guay, круто. Фраза, яку я вживаю по п'ятсот разів на день, genial, genial. Перекладається як класно. Тобто можна казати bien, добре, або там muy bien, дуже добре, або ж, ну блін, класно. Я її дуже сильно обожнюю, pues genial, genial, класно. І коли я готувала це відео і прописувала всі фрази, про які я би хотіла поговорити, в мене вийшло дев'ятнадцять фраз. Потім я таки сиділа і думала, так, що я ще можу дати на ось такий фінал, от заключна фраза. І згадала про слово permiso. Permiso. Дослівно воно перекладається як «дозвольте» або ж «перепрошую». І теж, думаю, дуже доречно знати цю фразу кожному, тому що все, що ви хочете сказати, ось дозвольте, перепрошую, а можна мені пройти, можна мені сказати, можна мені щось там зробити, ви можете теж оце привертати увагу і починати з цього слова permiso. Permiso. Дослівно перекладається дозвольте. Дослівно перекладається як дозвіл, але от воно теж привертає оцю увагу, що там дозвольте мені пройти, або, знаєте, як ми кажемо, перепрошую, перепрошую, можна я вийду на цій зупинці. Завжди можете теж використовувати ось це слово permiso. Permiso. Ну що, друзі, ось таке в нас вийшло відео. Пишіть в коментарях, які фрази ви знали, які фрази виявилися для вас суперновими. А також діліться в коментарях фразами, які ви постійно чуєте від іспанців, або ж на своїх уроках, або ж у якихось відео в тіктоці, в рілсах і так далі. Будемо поповнювати цей список разом. Дякую за увагу, дякую за вподобайки, дякую, що завжди підтримуєте мій канал. До речі, конспект з усіма фразами та перекладом ви знайдете в описі під цим відео. Не забудьте підписатися на мій телеграм-канал. Нагадую, що кожного тижня ми там проводимо дуже прикольні тести по кожному відео, яке я випускаю. Вчіть іспанську, підписуйтесь на мій канал, аби нічого не пропустити, і побачимося в наступному відео. Adiós!